Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вирішила пробігтися ще своїм півонієвим королівством. Peony Kingdom, я назву його так. І ось показати вам кілька сортів, які квітнуть і які планують заквітнути незабаром. Деякі можуть бути повтори порівняно з попереднім чи з попередніми відео, але я мушу показувати цю красу, бо тому що я для себе навіть потім переглядаю, і воно таке все гарне, ну неможливо не поділитися. В кадрі Чорноморська чайка, українська селекція, звісно, що судячи з назви. Дуже цікава, дуже запашна. Другий рік в мене, кущик підріс, перша квітка заквітла, ще буде три, найімовірніше. Минулоріч вона була цілком біла, цьогоріч вона мені показує якусь таку цікавинку всередині, щось таке зелено-салатове. Подивимося, нехай формується гарно, бо квітка ще дещо змінить свою форму, і я побачу, як вона буде показуватися далі. Розсипані перлини, перлова розсип. Ось, показує і показує далі. Вона досить швидко відквітає, але тут є на кущику ще пуп'янки, які відкриваються, квіти, які відкриваються, вони міняють свою форму, вони міняють свою барву. Спочатку барва насиченіша, і потім вона стає все світлішою і світлішою. Я вам це теж показувала. Дуже гарна краса. І запашна, то, до речі, розсипані перли, вона дуже запашна, і вони разом з чорноморською чайкою, вони дають тут таку гарну хвилю пахощів. Etched Salmon теж нещодавно вам показувала, і покажу, як вона змінюється. Барву її різну, при різному освітленні барва з насиченішої переходить в таку ледь-ледь, ну не ледь-ледь рожеву, не бліду рожеву. Вона світло-рожева, але вона не така, якась така, знаєте, як вигорівша, чи що, вона ніжно і, боже, як це є слово таке гарне, не можу згадати. І таке гарне слово, скажімо так, благородно вона висвітлюється, змінює барву на помітно світлішу. Дуже гарна і запашна. Красуня, прекрасуня. Поруч з нею росте Lorelei або ж Lorelei. Я знаю, що мене виправляють. Я називаю її Lorelei, бо взагалі це є якби, ну, міф, не міф, легенда в німецькій там, літературі чи ранньонімецькій літературі. Звісно, по-німецьки ця вимова буде Lorelei, тому я її так і вимовляю. І Scorpions, вони теж співають свої пісні Lorelei. Ось, неймовірна краса. Правда, зараз неймовірність її я не передам, бо вона, це є другий рік, вона заквітла, дала мені дві квітки, але насправді минулоріч, в перший рік, квітка мені подобалася більше. Вона була якоїсь гарнішої барви, гарнішої форми. І ось сонце на неї світить західне і вибілює її. Не знаю, який ракурс взяти, щоб показати вам, яка ж в неї гарна барва. О!
Дуже гарна барва. Насичено лососиного кольору, насичено лососиного коралового. Ось, наприклад, оця коралова, ну і ця коралова, але це два різних відтінки одної й тої самої барви. Дуже-дуже гарна красуня. Ще в мене тут є така незвичайна краса леді Анна. Я її посадила саме за цю серединку. Це її перший день відкриття, може другий, але перший день, коли вона ось так зовсім розгорнула свою чашечку, не чашечку, а тарілочку зовнішніх пелюсточок і показує середину. І серединка ось ця дуже незвично, міцно, щільно складених високих і довгих пелюсток дуже-дуже гарно виглядає. Вона ще поміняє свою форму, я намагатимуся знімати і показувати, як вона може теж змінюватися. І ще покажу вам півонія Кобзар, перше квітування в мене. Знову ж покручуся. Досить слабенький кущик, мабуть, все-таки мені треба його підлити якимось там, не знаю, чи Максим, чи якимсь розчином препарату, який діє коренево, щось не подобається мені її наростання, приріст, і підживити обов'язково. Кобзар. Не знаю, чи квітка покаже себе у усій красі, бо вона досить, ну, не те, що здеформована, але по вигляду, по зовнішніх пелюстках, і так, як вона відкривалась, мені здається, що вона не матиме силу і якоїсь там, не знаю, здоров'я, потужності показати свою красу на повну. Але є і буде квітнути, звісно. Ще покажу такий загальний план. Вже відцвітають український геркулес, відцвітає чаклунка. І покажу трошечки ще півоній інших, які мені дуже подобаються, і загальні плани. Там, кажу, мушу знімати, бо воно таке гарне і та краса така скороминуча, скороплинна, швидкоплинна, що хочеться все показати, розповісти, ось, і поділитися своїми враженнями. Тут надто багато сортів не буде з назвами, на жаль. Буде Bartzella, яку я теж вам вже показувала, і яка далі квітне, квітне і тішить. Досить тривало, гарно, дуже гарно змінює свою форму. Дуже мені цим подобається. Якась, ну, невизначена назва, так, точно сорт, точно купляла щось по сорту, але не знаю ту назву. І виявилося, я показувала відео про оцю красу і казала, що я пошукаю. Я передивилася всі записи, всі свої придбання. Це якийсь пересорт, бо жодного сорту приблизного, ну, тому що всі-всі-всі сорти, які я купляла, крім одного, а в мене він є, той сорт, вони всі махрові, а ця ж чітко не махрова, так? Тому я не знаю, що це таке, і, на жаль, не скажу. Але вона дуже і дуже гарна, помітна і яскрава. Звісно, що оця краса – це фаворитка. Фаворитка без назви, на жаль, без ідентифікації. Вона починає розкриватися, в неї теж на зовнішніх пелюстках пуп'янка є теж отакі ось білуваті маски, тому я не знаю, яка буде ця, бо це перший раз вона буде квітнути.
Ось і так щедро, але вона схожа дуже от при розкритті, та? І от потім вона стає така. Неймовірний сорт, неймовірний, ну, дуже б хотіла, звісно, я знати сорт. Може, я якось візьму і куплю все-таки Канзас і порівняю, так, може. Але просто щось прекрасне. Це я не можу передати словами, яка я зачарована цим сортом. І от він показав, на який там рік всю свою красу. Він минулоріч був вже дуже гарний, але там не було таке кущисько, не було так багато квітів, а цьогоріч квіти величезні. І хоч я скаржуся на суху погоду, на пересушений ґрунт, але так я підливала, мульчовано мене тут соломою. Не були заморозки зворотні два рази, хай не так, може, страшно, як в інших регіонах, там морозило і по 4 дні підряд, у нас такого не було. Але все щось повпливало. Тримається довго, ну вже з тиждень часу тримається. Звісно, квітка, ну, поміняла так свою барву, але дивіться, тримається, ну, якщо я її не буду так прям шарпати, вона ще буде триматись. Бо я думала, що я торкнусь, ці пелюстки облетять. Ще ні. Вони помінялись, висвітлилися, але теж вони не вигоріли так якось зовсім негарно, непривабливо. Ні, вони досить делікатно, гармонійно посвітліли. Трішечки вигоріли, але дуже все ж і далі гарно виглядають. Ну, розкішна краса, розкішна. От Festiva Maxima на квітне квітне, тішить, тішить, але в неї точно швидше відцвітають квіти. Ну, точно, от гарантовано, порівняно з тою попередньою рожевою, досить-досить швидко відцвітають квіти. Ще щось квітне рожеве, теж дуже гарне, дуже гарне. Ще щось квітне отут, це я купляла Angel Cheeks, визначила її. Дуже гарна, вона мала би ще підростати, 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 форма мала би мінятись, мала би така ще, такий, не знаю, шапочка зверху буде цікава. Ну, поки що не міняється. Я не знаю, чи вистачить їй сили на то все, на ту всю зміну. І в мене в носі крутить, я нанюхалась. І в мене після того, як я нанюхаюся різних запахів, ароматів, в мене дуже крутить в носі і є такий ефект. Хочеться пчихати, тому може таке бути, що я зараз тут почну пшикати. Така краса, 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 рожева і різна, різнобарвна. І не лише рожева. І ще зайду там кілька покажу красунь, півоній. Хочу і загальні кадри. Я знаю, до речі, що загальні кадри не дуже люблять, але більш хочеться деталей, хоча, може, все-таки, якщо скомбінувати і таке, і таке, буде цікаво. Дуже я люблю виходити, в мене зразу з парадного входу видно цю всю красу. І з вулиці видно цю всю красу, і вона відразу приваблює, звісно, що погляд, привертає увагу, дуже виглядає це так ефектно. Ну, півонії цьогоріч тішать. Так. Могли би ще більше, якби ще була гарніша погода, вологіша, Було би ще краще. Оце, можливо, Miss America. Я взагалі-то її купляла, точно вона в мене посаджена. Чому я так думаю? Бо вона серединку показує жовту. І от якщо дивитися світлини, то в неї чітко, ну, тичини, не те, що серединки, пиляки в неї жовті прижовті. Вона ще повністю не розкрилася, вона має аромат, але не такий півонії солодкий, ні, дещо такий цікавий, якийсь незвичний. Велика, треба ще почитати про неї, подивитися на інші півонії, бо ж десь в мене росте Miss America, якщо не пересортом прийшла, звісно. Ось, може, це вона. Гарна, цікава півонія. Цікава, прецікава. І, що я ще? Сара Бернар. Ну, оце я не знаю. Це щось біле, теж дуже туге, дуже набите, дуже гарне. Дуже гарне, дуже набите, туге, та біленька. Багато в мене білих, до речі, мабуть, я буду частину виселяти, щось садити, те, що я буду знати. І от рожевих, звичайних багато. Сара Бернар, я не знаю, чи вона мені покаже цьогоріч з тих умов, чи вона мені покаже всю красу своєї квітки, бо в неї квітка неймовірна, та це відомий сорт для зрізу, відомий флористичний сорт, тому, звісно, що вона має бути прекрасна, неймовірна. Побачу, побачу. Одна квітка, на жаль, аж на кущ, але минулоріч чомусь вона і не квітла. Перед тим роком квітла, минулоріч ні, а цьогоріч аж одну квітку. Побачимо. І так, Bartzella з іншої сторони, перша вже відквітла, ще одна ось доцвітає. Теж досить мене гарно тішить. І вже відквітла якийсь той корал, відквітнула. Треба вже обрізати. І тут скороплинна, скороминуча краса, на жаль, півонія не дає такої довгої, тривалої квітучості, так і декоративності в наші сади. На жаль, вона досить швидко відходить і відцвітає. Якась біла, неймовірна краса, чарівність. Дуже-дуже гарно. Але зовсім скоро вступить в свій бал троянда, королева квітів, і будемо теж тішитися і насолоджуватися. Як у вас, як ваші півонії цьогоріч? Пишіть в коментарях, будь ласка, розповідайте, чи потішили, чи здивували, може щось таке показали незвичне, дуже-дуже цікаве, якесь відкриття, не знаю, порівняно з попередніми роками буде дуже цікаво почитати ваші відгуки. Чи всі сорти ви завжди записуєте і знаєте, де у вас що є? І мені треба так теж було зробити. А я полінувалася зробити це надійно. І тепер маю результат. Буду дякувати вам за відгуки, за коментарі. Всім до наступних відео і па-па!